Оце світло можна навіть було на кристалі посилити. Не сильно з розводиками. Там більше відбувається таке, знаєш, ну, типа, якщо воно блистить, знаєш, то воно блистить, прям блистить. І якісь додаткові речі там теж, ну, типа, окременько відблискують, там, типа, в різні пропорції. Но це більше, це площинка. Тобто оці розводики, їх дешевше робити, типа, просто, типа, якась розтяжечка. Тобто є два варіанти для цього діла. Просто чітко, скажімо так, давай отут буде видно, да? Просто чітко воно блистить. Ну, вибачаюсь. Та-та-та. Та-та-та. Ну, типа, із серії просто тупо рівні лінії, да, і воно, типа, блистить. От, більше, менше, це вже не важливо. І друга темочка, це в цьому просторі воно трошечки з розводочкою. От, тобто блиск десь починається більш-менш чітко, але потім він сходить на нівець. О, теж файний блиск буде. Ну, типа, це якщо вдруг що, стосовно кристальчиків.